Сьогодні розберемо вправу для тренування вашого трицепса – жим стоячи в блоці. Займаючись, я часто бачу, як новачки роблять дану вправу неправильно, допускаючи при цьому дві основні помилки, не виправивши які, робота на цільову групу м'язів буде неефективною. І перше – це лікті, їх потрібно прижати до тулуба під час виконання, ось таким чином. Друга типова помилка – це верхня фаза. Тут аналогічно, лікті вверху не відпускаємо, трицепс тримаємо в напрузі. Зараз ви бачите неправильне виконання даної вправи.
Always hot.
Ось так потрібно виконувати.
You looking for bangers? Bang, bang.
Лікті зафіксовані, вверху не відпускаємо. Тренуйтесь правильно.